Вітаю, друзі! Сьогодні тридцяте листопада і на базі церкви Жива Надія проходить чергова роздача продуктових наборів. Ходімо разом і подивимося, як це все відбувається. Ось так безпосередньо відбувається роздача продуктових наборів, і в цьому задіяна молодь помісної церкви Жива Надія і не тільки.
Дуже дякуємо всім тим, хто допомагає в такі нелегкі часи, всім переселенцям і людям, які дійсно в цьому нуждаються.
Дуже вдячний за такий набор.
Дякую велике Живій Надії. Надія дійсно велика у нас. Надіємося, що ми повернемось додому. Сьогоднішній захід пройшов. Я навіть не чекала, що так буде.
Дуже гарна служба. Дякуємо всім за допомогу.
Дякую за допомогу. Да, все душевно. Дякую, да. Дякую вам за допомогу.
Все дуже гарно було.
Дякую, дякую, що було з нами. Хай Бог благословить. Хоч вже вечоріє і темніє на дворі, але роздача продовжується. Люди йдуть, ідуть. І за що подяка Господу, що Бог благословляє нас цими продуктовими наборами і є вдосталь. Слава Богу. У мене немає талончика, але чи можете сказати, що тут відбувається?
Е, один день видається талон, е, обслуговуємо е, В П О, переселенців. І згідно е, певних документів, певної реєстрації, людину реєструють, видають ось такі талони. Це не гроші. <laughs> І тоді, коли вже приходить людина забирати е, пакет, один талон, один пакет. І до пакета з продуктами додається ще олія, бо ми в пакет не кладемо, щоб не розлилося. І потім там дається ще побутова хімія, окремий пакет.
Дякую за вашу працю, хай Бог благословить.
Дуже було чу- тут завжди чудово, я вам кажу. Е, Брати тут і сестри, тут така атмосфера, що я вам кажу. Дуже приходиш додому, то маєш таке почуття.
Вже на дворі прохолодніше і темніше вже стає, але все-таки захід продовжується, роздача продовжується. Брат Ростислав, декілька слів можете сказати, як відбувалася взагалі організація цього заходу?
Саме сьогодні?
Ну, я в цьому бачаю Божу руку, як і завжди, але цей момент особливий, так як е, подзвонили до мене з місії Еммануїл і кажуть: Ростислав, на вашу церкву, так як ви трудитесь, працюєте, є двадцять наборів, ми б могли вам виділити. І коли я з ними почав більше е, розмовляти, вони кажуть, дійшли до того, що сто двадцять чотири набори вони вирішили нам надати. От, і також Вінницький фонд також посприяв, щоб ми мали змогу сьогодні роздати не двадцять, що починалося, а триста двадцять чотири набори для потребуючих людей. Тому я і говорю, що я вбачаю в цьому руку Божу. Дякую Господу Ісусу Христу за те, що Він дбає, продовжує дбати вже, вже третій рік, і ми маємо змогу людям благовістити, а також роздавати цю допомогу завдяки фондів, які допомагають, і ми маємо цю можливість. За все слава Господу.
Е, Спілкуючись з людьми, я вбачаю те, що для людей ці продуктові набори є підтримкою, і хотілося запитатися, чи в подальших планах плануються такі заходи продовжувати проводитися?
Ну, ми би хотіли. Ми б, звичайно, хотіли, як церква, це наша місія, насамперед благовістити Євангеліє людям і допомагати людям. Не тільки словом, але й ділом, як каже Слово Господнє. Тому ми розположені, але розуміємо, що все від Господа. До Нього молимося, до Нього кличемо, на Нього надіємося і надіємося, що ще далі буде продовжуватися ця допомога.
Дякую, хай Бог благословить.
Дуже вдячні за те, що допомагаєте. Служіння, як завжди, дуже цікаво, за що дякуємо. Дякуємо, що продовжуєте підтримувати.
Дякую, що були з нами.
Сьогодні сподобалось. І сподобалось, знаєте що, що я була е, приємно здивована новим пастором, так? Такий, який в гості заїжджав. Чи е, ваш він мені сподобався тим, що він е, запалив в моєму серці, ну, як сказати, енергію, то знаєте, то, е, співи.
Ну, наш гість, це наш гість, так. Слава Богу.
І я вам дуже дякую.